Привіт, народ України. Як на мене, то є добра новина. Бог зводить людей. Я познайомився з людиною, яка створила цей стяг. В народі його звуть Анатолій Панчук. В козацтві це козак Гуляйвітер. Ну, від себе я хочу сказати, що, знаєте, як кажуть, незаменимых людей нет, но есть люди неповторимые. Анатолий человек неповторимый, с неповторимым опытом и импровизацией. А отсутствие денег можно решить только одним путем. Это присутствием ума и импровизации. Тому хочу вас познайомити. З дві тисячі чотирнадцятого року у нього є такий портал, сайт і опублікований, опублікований план дій. Я прошу вас послухати уважно, оцінити, задати якісь питання, свою думку. Виставляю його на обговорення. З Анатолієм ми будемо взаємодіяти, і мені важливо це все зробити, і щоб для якої цілі. Я хочу, щоб мій батько при своєму житті побав, побачив, став вигодонабувачем від тих двох мільйонів, і щоб ваші батьки стали при своєму житті, а не колись там. Тому давайте послухаємо, послухаємо його план і обговоримо. Перше. Створити координаційний демократичний центр, в якому пересічні українці зможуть висловлювати свої ідеї і наміри, наміри відкрито і безпечно. На нашу думку, центр повинен включати медіа, юридичний захист, можливість представляти інтересів звичайних українців в органах влади. Нам не потрібен лідер. Нам потрібно коло лідерів, представників громадських організацій, які своїми вчинками доказали свою якість людини-українця. Керуватиметься цей центр колом лідерів громад та громадських організацій. У сьогоднішній ситуації необхідно також організувати учасникам демократичного центру юридичний та фізичний захист. Друге.
Забезпечити незалежність центру, відмовившись від фінансування з боку політиків і олігархів. Навчити молодь заробляти кошти самостійно шляхом праці та підприємництва. Третє. Розробити юридичний механізм громадського контролю за державними інститутами, використовуючи досвід Європи і кращу світову практику, навчити патріотично налаштовану молодь механізмам боротьби з корупцією, реформуванню держави і контролю за владою. Підготувати команди для реформування держав... різних державних інститутів. Четверте. Підготувати закон про неминучу тотальну відповідальність політиків, депутатів, чиновників перед народом України і впровадити його. П'яте. Захищати громадян України від порушення прав людини шляхом об'єднань зусиль і суспільного реагування на проблеми кожного громадянина. Шосте. Повернути довіру між правоохоронними органами і народом шляхом прозорого, демократичного та цивільного контролю. Проаналізувати механізм реформування і запропонувати зважене рішення. Сьоме. Організувати тотальний контроль за чиновниками для запобігання корупції, що зробить боротьбу за крісла невигідною. Шановні українці, включайтесь у взаємодію. Включайте голову, включайте дію, давайте робити взаємодію. Включайте все обговорення, задавайте питання, доповнюйте цей план, той план, що є на arch.ua. І давайте, давайте наведемо, наведемо лад в цій країні. Чекаю на ваші пропозиції.